Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про слова. Серце праведного розмірковує про відповідь, а уста безбожних вибризкують зло. Цей вірш відкриває глибоку істину про внутрішній світ людини. Мова йде не лише про слова, але й про шлях, який вони проходять, перш ніж з'явитися. Серце праведного, воно не поспішає. Воно дозволяє думці визріти, пропустити ситуацію крізь сумління, любов і відповідальність. Така людина розуміє, сказане слово вже неможливо повернути назад, але можна заздалегідь обрати, яким воно буде. На противагу цьому Писання говорить про уста, які вибризкують зло. Це образ імпульсивності, відсутності внутрішнього фільтра, коли емоція одразу стає словом. Такі слова часто народжуються зі страху, гніву або болю, але замість полегшення вони примножують руйнування і в серці того, хто говорить, і в серці того, хто слухає. Дуже яскраво цей біблійний принцип втілився в житті Фреда Роджерса, американського телеведучого, пресвітеріанського пастора і творця легендарної дитячої програми «Наш сусід містер Роджерс». Упродовж понад 30 років він спілкувався з дітьми про найскладніші теми – про страх, смерть, розлучення, гнів, відчуття непотрібності. Але робив це спокійно, без поспіху і без надмірного повчання. Фред Роджерс був відомий своїми паузами. У прямому ефірі він міг мовчати кілька секунд, перш ніж відповісти. Для телебачення це вважалося ризиком, але для нього це була частина глибокої поваги до слухача. Він пояснював, слухати – це дещо більше, ніж просто мовчати. Він вірив, що слова повинні народжуватися з уважного серця. Саме тому його мова була простою, але неймовірно сильною. У часи суспільних криз, убивства Роберта Кеннеді, війни у В'єтнамі, расових конфліктів Роджерс не уникав тем, але завжди шукав такі слова, які не лякали, а допомагали зрозуміти і пережити все, що сталося. Він також говорив, слова можуть бути нашими найпотужнішими інструментами, але вони можуть і завдати найглибшого болю. Роджерс ніколи не розкидався емоціями. Навіть коли стикався з критикою чи насмішками, він відповідав стримано і з гідністю. І саме тому його слова десятиліттями залишаються джерелом зцілення для мільйонів людей, навіть досі.
Цей вірш із приповістей ставить перед кожним із нас дуже практичне запитання. Чи є між моїм серцем і моїми устами простір для роздумів? Чи дозволяю я слову пройти шляхом мудрості, чи даю емоціям керувати моєю мовою? Іноді найкраща дія – це пауза. Не тому, що нам байдуже, а тому, що нам дуже небайдуже. Бо слово, яке пройшло через наші роздуми, має шанс стати благословенням. Господи, навчи мене зупинятися перед тим, як говорити. Дай моєму серцю мудрість розмірковувати, а моїм устам говорити Твої слова. Очисти мої слова від поспіху і гніву і наповни їх любов'ю та істиною. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.